Дом инструмента представляє. Перед вами шуруповерт акумуляторний безщітковий, який реально змінює уявлення про потужність у своєму класі. Це не маркетинг, це практика. Narva N C D двадцять один сто п'ятдесят MAX шуруповерт безщітковий ударний, створений для щоденної важкої роботи на об'єкті. Подивіться уважно: двадцять один вольт напруги, безщітковий двигун, заявлений крутний момент сто п'ятдесят ньютон-метрів. Але сьогодні ми покажемо більше. Два швидкісні режими: п'ятсот і двох тисячах ста п'ятнадцяти обертів за хвилину. Ударний режим до дев'ятнадцяти тисяч п'ятисот ударів. дев'ятнадцять ступенів регулювання крутного моменту плюс режим свердління. Металевий швидкозатискний патрон від нуля до тринадцяти міліметрів. Переходимо до тестів. Реальна робота, реальні навантаження. Перше випробування. Дерево, перо двадцять п'ять міліметрів. Натискаємо, і він іде як по маслу. Без ривків, без втрат обертів. За прискорені п'ятнадцять секунд десять отворів у дошці. Саме так має працювати потужний шуруповерт акумуляторний. Другий тест. Спіральне свердло по дереву двадцять вісім міліметрів. І ось тут момент, коли інструмент майже виривається з рук. Це відчувається. Це чесна сила. двадцять п'ять секунд без монтажних трюків. Оператор робить десять отворів. І шуруповерт акумуляторний безщітковий навіть не думає здаватися. Стенд, фіксація. Навантага росте. На екрані графік. Максимум сто п'ятдесят шість ньютон-метрів. Так, ви все правильно побачили. Фактичний результат сто п'ятдесят шість ньютон-метрів, що вище заявлених сто п'ятдесят. Ось що означає чесний тест і реальна потужність. Narva N C D двадцять один сто п'ятдесят MAX від Дом инструмента – правильний вибір. Ставте лайк, якщо цінуєте чесні тести. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові огляди. І переходьте за посиланням, щоб купити шуруповерт акумуляторний безщітковий, який справді тягне.